У День захисників і захисниць України у краєзнавчому музею міста Горішні Плавні вшанували пам'ять героїв і героїнь України минулого та сучасності.
За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді. Ці рядки написані сімдесят років тому видатним українським поетом Василем Симоненком, засвідчують безцінні подвиги поколінь захисників і захисниць України. До експозиції російсько-української війни Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів завітали учні дев'ятого класу гімназії номер чотири для участі у пізнавально-патріотичній вікторині «Воїни світла», присвяченій багатовіковій історії, спадщині героїзму, відданості, честі та патріотизму борців за незалежність України. День захисників і захисниць України – це передусім свято тих, завдяки кому ми живемо, працюємо, будуємо плани, мріємо про майбутнє. У цей день ми дякуємо кожному і кожній, хто захищає незалежність і територіальну цілісність держави, а також згадуємо всіх, хто віддав своє життя за Україну. Свято захисників і захисниць України збігається з Днем українського козацтва та великим церковним святом Покровом Пресвятої Богородиці. перше жовтня обрали не випадково. Споконвіку на свято Покрови наші предки вшановували воїнів-захисників. У кожному поколінні були ті, хто ставав на захист рідної країни. Перегортаючи сторінки історії, гості музею пройшли незабутніми стежками захисників і захисниць України від хоробрих козаків до українців, що виборювали нашу свободу в періоди двох світових війн. Воїни УПА мріяли про незалежну Україну і залишили по собі незліченні приклади мужності, відданості національній справі і гасло, що сьогодні знає кожен українець.
Слава Україні, героям слава! Він з'явився в середовищі українських військових ще в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Проте саме вояки УПА і ОУН зробили ці слова офіційною формою вітання і ввели його до широкого обігу.
Це не лише слова, це бойовий вигук, що уособлює національну єдність, підтверджує спадкоємність української традиції боронити свободу під захистом Богородиці та зі зброєю у руках. Учні активно відповідали на запитання вікторини, демонстрували свої знання з історії України й охоче поділилися власними враженнями.
Захід мені сподобався. Питання, відповіді, дізнався багато чого. Наприклад, скільки тривала оборона Донецького аеропорту. Також я дізнався про легіон січових стрільців, який, коли він був утворений, коли він, ну, тривав. Нашу пісню, яка переходить з покоління в покоління, теж мені сподобалось.
Мені запам'ятався от епізод заходу, там, де ми роз, е, розгадували вікторини.
Мені, е, я, наприклад, не знав, що «Ой у лузі» – це пісня, якій більше, ніж сто років. Це дуже інтересний факт. Цей захід дуже сильно та яскраво нам показав, як люд, так, як українці почали боротися за свою свободу, незалежність та від, відокремлення своєї нації від російської ще на початку ХХ століття.
Павло Тихін родом із Донецької області. Експонати музею російсько-української війни глибоко зворушили його.
Цей музей дуже яскраво відображає події двадцять другого року на Д-, Харківщині та Донеччині. Ця експозиція дуже яскраво відображає прильоти крилатих ракет, такі як «Ураган» або касетні ракети. Цей музей дуже яскраво передає цю ту біль людей, які уп-, з-, опинилися в окупованих та близько окупованих територій Донецької, Харківської, Київської, Сумської та Херсонської областей. На-, це зачепило навіть тих людей, які не приймали пряму участь у бойових діях, але допомагали своєю гуманітарною допомогою та морально.
Такі заходи, наголошує вчителька пані Валентина, привертають увагу молоді до глибокого осмислення героїчної історії України.
Відвідавши захід сьогодні в музеї, мені здалося, що ми побували на уроці мужності і водночас уроці застереження, що треба берегти і цінувати свободу, мир в своїй країні. Мені здається, що такі заходи, такі музеї дуже потрібні, бо вони формують у сучасній, у сучасній молоді відчуття відповідальності за майбутнє і відчуття глибокої вдячності тим, хто сьогодні захищає мир в Україні.
Протягом заходу в музеї панував дух козацтва, свободи й гідності.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!